Короп ФМ. Рідне радіо.
В ефірі Короп. Вітаю вас, дорогі друзі. Слухайте нас на частоті 101,6 FM та замовляйте вітання до свят, а також рекламу та оголошення. Наш телефон 215 75 або 096 383 48 81, 2 15 75 або 096 383 48 81.
Короп ФМ. Рідне радіо.
В ефірі наша інформаційна програма. Завтра пройде сесія районної ради. Цього тижня депутати працюють у комісіях. Однією з форм роботи депутатів є депутатський запит. Ця форма передбачає реагування депутатів на проблеми жителів району шляхом письмового запиту, який у разі підтримання сесією районної ради надсилається до структури, якій підпорядкована та чи інша галузь, з метою вирішення проблеми. Практично на кожній сесії депутати ініціюють такі запити. Сьогодні ми вас ознайомимо із відповідями на окремі запити, підтримані районною радою і надіслані для реагування. Зокрема, депутат Володимир Пушкар ініціював запит щодо відновлення автобусного сполучення сіл Верба та Осьмаки із Коропом. Від райдержадміністрації надійшла наступна відповідь. Районна державна адміністрація розглянула депутатський запит щодо автобусного сполучення до села Верба та Осьмаки. Дане питання вивчається і тримається на контролі. У зв'язку із збитковістю приміських автобусних маршрутів та тому, що автобуси, що обслуговували внутрірайонні маршрути, вже вичерпали свій строк технічної експлуатації і не відповідають вимогам безпеки дорожнього руху, основний приватний перевізник у районі Нерета у січні 2011 року змушена була закрити маршрути до сіл Осьмаки, Атюша, Пролетарське, Шабалинів і Бужанка. Питання автобусного сполучення до сіл Верба, Осьмаки, Будище було вирішене у грудні 2011 року, коли приватним перевізником «Пластун» було відкрито маршрут Короп-Свердловка через Вербу Будище. На сьогодні ці маршрути не виконуються, так як автобус «Пластун» було придбано за кредитні кошти у зв'язку з несвоєчасною виплатою кредитних коштів банком у липні 2012 року стягнено заставлений автобус. Перевізник «Пластун» припинив діяльність на території району.
Районна державна адміністрація неодноразово зверталася в облдержадміністрацію з проханням вплинути на приватних перевізників щодо відновлення роботи автотранспорту та тимчасово закритих приміських маршрутах. Так як облдержадміністрація формує мережу автобусних маршрутів, проводить конкурс на перевезення пасажирів, забезпечує укладання договору із перевізниками. Зараз вивчається питання внутрішньорайонних пасажирських перевезень з приватним перевізником із Конотопа. Депутат Володимир Куніцин ініціював запит щодо можливості відновлення роботи Крисківського спиртозаводу. Райдержадміністрація надала наступну відповідь. Через відсутність достатніх обсягів споживання спирту на внутрішньому ринку, скорочення його експорту з України, виробнича діяльність Крисківського спиртозаводу із 2007 року припинена. Відповідно до проекту постанови Кабінету міністрів про затвердження переліку підприємств-виробників біоетанолу, Крисківський спиртозавод включено до переліку підприємств-виробників біоетанолу. До переліку підприємств-виробників біоетанолу включені спиртові заводи, які не забезпечені ринками збуту спирту і на даний час не здійснюють виробничу діяльність. З метою збереження потенціалу спиртової галузі Мінагрополітики України прийняло рішення щодо їх перепрофілювання на виробництво біоетанолу. Підприємство на даний час має усі технічні та технологічні можливості виробляти цей продукт. У грудні 2012 року керівником Крисківського спиртозаводу подано заяву до державного підприємства «Укрспирт» на одержання ліцензії на виробництво біоетанолу.
Короп ФМ. Рідне радіо.
Прийом громадян за місцем проживання. Сьогодні заступник голови райдержадміністрації, начальник управління агропромислового розвитку Володимир Миронович Бондаренко проведе прийом громадян у Жовтневому. Це була наша інформаційна програма.
Короп ФМ. Рідне радіо.
Гололед, такая гадость, неизбежная зимой. Осторожно, моя радость, говорю себе самой. Ведь в другое время года помогает нам судьба, а в такую непогоду затруднительна ходьба. Я в дому совсем другая, раз на дню, наверно, 100. Я сама себя ругаю и за это, и за то. А сегодня не ругаю и напрасно не корю. Осторожно, дорогая, осторожно, говорю.
Как ты справишься с дорогой, ведь ее не избежать. Равновесие попробуй, равновесие держать. Не волнуйся и руками без стеснения маши. Равновесие, как знамя, равновесие держи. Гололед, такая гадость, неизбежная зимой. Осторожно, моя радость, говорю себе самой. Не боюсь его нисколько, я всю жизнь иду по льду. Упаду, сегодня скользко, непременно упаду, упаду, сегодня скользко, непременно упаду.
Букетик білих троянд коханий мені дарував, і серце співало, і щиро раділо весні. Чи пам'ятаєш, чи ні, як білі квіти зривав, і так цілував, і всміхався ласкаво мені. Букетик білих троянд у серці цвістиме завжди. Букетик білих троянд — це ніжний дарунок весни. Букетик білих троянд, кохання твоє і моє. Букетик білих троянд нам радість з тобою несе. Ми розійшлися давно, минуло стільки вже літ, та пам'ять бентежить, та юність весна молода. А в моїм серці завжди буяє трояндовий цвіт, і наша з тобою щаслива пора золота. Букетик білих троянд у серці цвістиме завжди. Букетик білих троянд — це ніжний дарунок весни. Букетик білих троянд, кохання твоє і моє. Букетик білих троянд нам радість з тобою несе. Букетик білих троянд у серці цвістиме завжди. Букетик білих троянд — це ніжний дарунок весни. Букетик білих троянд, кохання твоє і моє. Букетик білих троянд нам радість з тобою несе.
Я на танці ходив, я на танці ходив, закадрить, закадрить, я тебе не зумів, закадрить, закадрить, я тебе не зумів. Отакої ой, ой, холера ясна, ой була, ой була, дівчинонька класна, отакої ой, ой, холера ясна, ой була, ой була, дівчинонька класна. А у хаті моїй самоварчик кипить, я з тобою хотів трохи чаю попить, я з тобою хотів трохи чаю попить. Отакої ой, ой, холера ясна, ой була, ой була, дівчинонька класна, отакої ой, ой, холера ясна, ой була, ой була, дівчинонька класна.
Де ти ділась, не знав, на вокзалі шукав, я тебе не знайшов, та і сам заблукав, я тебе не знайшов, та і сам заблукав. Отакої ой, ой, холера ясна, ой була, ой була, дівчинонька класна. Отакої ой, ой, холера ясна, ой була, ой була, дівчинонька класна. Заказав я білет у вагон перший клас, ти зробила мені просто чистий отказ, ти зробила мені просто чистий отказ. Отакої ой, ой, холера ясна, ой була, ой була, дівчинонька класна. Отакої ой, ой, холера ясна, ой була, ой була, дівчинонька класна. Електричка летить, електричка летить, біля тебе, мабуть, другий хлопець сидить, біля тебе, мабуть, другий хлопець сидить. Отакої.
Про погоду. Сьогодні у Коропі хмарно, можливі опади у вигляді дощу та снігу. Температура до плюс 2 градусів тепла за Цельсієм. Тиск 745 мм ртутного стовпчика, вологість до 94%, вітер південний до 2 метрів за секунду. Сонце сьогодні зійшло о 6 годині і 2 хвилини, а зайде о 17:51. Місяць у фазі першої чверті – молодик. І з вами був Василь Жук. На все добре.
Короп ФМ. Рідне радіо.
Слухайте нас на частоті 101,6 FM та замовляйте вітання до свят, а також рекламу та оголошення. Наш телефон 2 15 75 або 096 383 48 81, 2 15 75 або 096 383 48 81.
Короп ФМ. Рідне радіо.